Привіт! Сьогодні у мене на ремонті ось такий акумуляторний ліхтарик. Причина поломки – не працює дальнє світло. Що ж, давайте його розберемо. Скоріше всього, власник вже його розбирав, адже немає гвинтика. Нам тут потрібно припаяти два дротика. Залуджуємо та припаюємо. Вмикаємо. Якісь проблеми з кнопкою? Давайте перевіримо. Відкручуємо 4 гвинтики і бачимо основну плату контролю акумулятора та світлодіоди. Свинцево-кислотний акумулятор краще було б замінити на літій-іонні банки формату 18650, але власник проти, тому залишаємо як є. Оглядаємо плату та бачимо, що тут до нас уже хтось працював. Я помітив, що в нас хитається контакт, з цим щось потрібно робити, тому ми його припаяємо. Супер, тепер можна поставити все на свої місця та закрутити гвинтики. Що ж, зарядку він бачить. Світить він близько 30 метрів, а це доволі багато для такого ліхтарика, хоч і є у 10 разів менше ліхтарик, який світить у 100 і навіть більше метрів у далечінь. Ліхтарик працює, а це означає, що вам пора поставити вподобайку, а мені відіслати цей ліхтар власнику. А ось перед вами висвітились аватар мого каналу, на який ви можете нажати і підписатися на мій канал. Я буду дуже вдячний. Також рекомендую вам до перегляду мої відеоролики, які висвітлилися на екрані та у правому верхньому куточку. Приємного перегляду. Бувай!